Привіт! Я Валентина Кузьмук, я психолог спілки «Поруч». Ми вас вітаємо у проєкті «Добре, що ти поруч». Це проєкт, який націлений на емоційну та психологічну підтримку батьків та їх дітей. У нашому проєкті «Добре, що ти поруч» є телеграм-канал з цікавою та корисною інформацією, а також ми щочетверга проводимо онлайн арт-терапію для діток. Доєднатися можна о шістнадцятій нуль нуль щочетверга. Посилання на зустріч буде в нашому е, телеграм-каналі «Добре, що ти поруч». Сьогодні ми поговоримо про те, як можна діткам справлятися зі своїми непростими переживаннями, зі страхом, е, з тим, що відбувається довкола, багато напруги, страшно, тривожно. Ось для цього ми з вами попрацюємо. Можна для цього взяти фарби, а можна взяти олівці чи фломастери. Мені подобає, особисто мені подобається працювати цю вправу, виконувати із фарбами. Значить, потрібен папір, потрібні а, фарби або олівці чи фломастери. Просто зігнути отак листочок, або можна поділити, щоб він умовно у нас був поділений на дві частини. І значить, на одній частині, отак, будемо у нас ліва частина паперу. На цій частині пропоную діткам зобразити якусь непросту страшну історію. Це може бути або непроста якась історія, або страшна, але не сама-сама страшна в житті. Щоб дитина тут намалювала. Далі ми пропонуємо, після того, як дитина намалювала на цій частині свою історію, якусь непросту або страшну, на цій частині паперу пропонуємо намалювати дитині історію, продовження цієї історії, яка закінчується хеппі-ендом. Або якісь такі пригоди, які закінчуються класно, все супер, і у нас є хеппі-енд. <clears throat> Після того, як дітки намалювали тут історію ліворуч, яка була така непроста або страшна, а праворуч намалювали історію, яка закінчилась хеппі-ендом, в принципі, ця вправа вже має ефект того, що ж дитина доторкнулася до тяжких переживань своїх непростих, і коли вона це зобразила, а потім зобразила ще й хеппі-енд, воно вже має терапевтичний ефект і вже дитині з цими емоціями легше справлятися і переживати. Але можна і варто поговорити. Слухай, а що в тебе за історія така страшна була? Можеш про неї трішки розказати, поділитися? О, супер, а яка історія в тебе, як вона завершилась в тебе позитивно? Який в тебе хеппі-енд? І щоб дитина трішки розказала. І тут я хочу батьків застережити.
Дуже-дуже попросити не робити своїх висновків і свої якісь інтерпретації малюнків. Варто, якщо у вас є якісь свої інтерпретації, варто уточнити, а що то зображено на, на малюнку, а що саме хотів сказати там хлопчик чи дівчинка цим малюнком. Приведу приклад. Влітку ми зі спілкою «Поруч» організовували «Поруч фест». Це таке масштабне свято було для діток-переселенців у Києві, де були майстер-класи з арт-терапії, були розваги, подарунки. І ось <clears throat> була вправа така, таку ж вправу ми проводили з дітками. Батьки були, ходили поруч, а дітки займалися з арт-терапевтами. І на цій вправі, коли дитина намалювала якусь переживальну історію, а потім хеппі-енд, одна з мам прокоментувала, що ой, щось ця хороша історія страшніше виглядає, ніж погана історія. Я попросила коректно, щоб не робили висновків, а тут варто запитати у дитини, що б вона зобразила. Значить, на першому малюнку страшні історії це були там, як вони з батьками, ця дитина виїздила зі свого міста, страшно під вистріли на машині. А друга історія – це те, що б хотілося йому і як би хотілося, щоб ця історія завершилась хеппі-ендом. І він намалював м- море, пісок, і в морі матрас, де він на матрасі плаває. Але фарби там, де матрас і море змішалися, і вийшло таке дуже страшненько так, порівняно <laughs> із попереднім малюнком, фарби змішалися трішки неохайно, і це, ну, досить страшненько виглядало. Але для дитини це хеппі-енд. Це дитина сказала, що плаває на морі на матрасі. Тому пропоную все ж таки у діток запитувати, а що то на малюнку, а що хотіли сказати тим, що вони намалювали. Дякую за увагу. Доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Добре, що ти поруч» і підписуйтесь на нас в YouTube. Па-па!